Всім привіт! Ви на каналі про мінімалізм і розхламлення. В цьому відео буде про те, чи варто продавати непотрібні речі, чи можливо краще їх віддати комусь безкоштовно, чи віддати на переробку, чи взагалі викинути. Хочу зробити зізнання, що мені просто набридлі старі речі. А не просто старі речі, а ті старі речі, які я вирішила продати, які я продаю на олкс, на шафі, в групах Фейсбуку. А, але деякі речі не продаються і десь рік чи може навіть два роки вони у мене лежать вдома, я їх перекладаю з місця на місце, постійно моніторю олкс, чи хтось мені написав, і мені це просто вже набридло. І тому я вирішила записати це відео. Трошки розповім про себе. Я Маргарита, більше семи років цікавлюсь темою мінімалізму, розхламлення, розхламляю свою квартиру, свої е, книжки, свій одяг і своє життя. Іноді я продаю свої речі, які мені вже не потрібні, але які в гарному стані чи майже як нові. Продаю їх на олкс, чи на шафі, чи в групах Фейсбуку. Але не всі речі однаково гарно продаються. І все ж таки для того, щоб продати якусь річ, для цього потрібно, ну, зробити якісь дії. І в цьому відео хочу трохи пофілософствувати на тему, чи вартує продавати ці речі, чи можливо їх віддати безкоштовно. Після початку повномасштабного вторгнення я залишилась в Дніпрі, в тому місці, в якому я живу зараз, продовжую жити. Але все ж таки перші, напевно, три чи чотири місяці ми жили, знаєте, так на сумках. Тобто у нас були всі речі складені в валізах, і ми моніторили новини і, ну, якби думали, чи виїжджати кудись на захід України, чи не виїжджати, тому що, ну, ніхто точно не знав, куди можуть вони дійти і все таке. А, і я почала ще більше розпродавати свої речі. У мене якось так накопилося багато речей старих, але комусь вони були, напевно, потрібні. То у мене були два старих ноутбука, два а, планшети, які мені віддали батьки, ну, щоб я їх продала. Було багато таких якихось там техніки, якісь книжки, якийсь одяг. А все це я викладала на олкс, щось продавалося, а, ну, в принципі, <laughs> за непогані гроші. А також мій чоловік там перевіз деякі речі, які залишалися в домі його батьків. Також він майже всі ці речі попродавав. І також ми продавали речі з квартири моєї бабусі. І там прямо було багато речей, і це ще залишилося багато речей, але ми так, знаєте, зробили дві ходки машиною, ми завантажили всю машину цими речами і майже все порозпродали. А, і, в принципі, тоді а, ну, ми навіть зробили так, ну, непогано грошей, тобто ми там десь там десять чи п'ятнадцять тисяч гривень, а можливо, можливо ще більше, ну я не рахувала, тому що там було багато якихось таких дрібних продаж, там по п'ятдесят, по сто гривень. Але я думаю, що там це була така значна сума, і вона мені пішла там на <laughs> те, що я навчалася водінню, якраз там плюс-мінус така ж сума вийшла. Але хочу сказати, що продавати речі на олкс – це прям робота. Тобто ви повинні витратити час, щоб там сфотографувати цю річ, щоб вона виглядала на фото гарно. А потім ви повинні викласти, ну, ці фото там на, на сайт, на олкс чи там в застосунок. А також ви повинні написати опис до цієї речі. Якщо там, наприклад, це одяг, ви повинні зробити заміри, там, яка там об'єм талії, об'єм грудей і все таке. Там, якщо це взуття, також там, ви повинні все поміряти. Потім вам люди пишуть, там щось ще уточняють, хочуть ще додаткових фото, ви там про це все це переписуєтеся. Потім, якщо у вас купили річ доставкою, ви повинні ще цю річ запакувати, піти на почту. Якщо це Укрпошта, ну, багато людей замовляють Укрпоштою, тому що це трошки дешевше, відстояти чергу на Укрпошті. <laughs> Ну, це багато часу займає. Якщо людина хоче зустрітися, також ви повинні в своєму розкладі виділити час на зустріч. Ну, в принципі, рік тому, якраз це був десь травень, червень двадцять другого року, ну, якби у нас не було так багато роботи, тому що там мій чоловік працював в офісі, потім а, у них тоді було, ну, не було офісної роботи, тому він сидів вдома. І він майже весь цей час займався цими продажами там своїх речей, там моїх речей на олкс. І я хочу сказати, у мене така думка, що, ну, якщо у вас є стабільна робота, якщо ви заробляєте, ну, достатньо якусь суму грошей, то, можливо, і не варто витрачати свій час на те, щоб от там цю річ пофотографувати, зробити опис, там, запакувати, віднести її на пошту, якщо це коштує п'ятдесят чи сто гривень. Тобто порахуйте, скільки ви заробляєте за годину, і чи вартує там годину свого життя, чи годину свого робочого часу витрачати на олкс, там, щоб продати якусь річ за п'ятдесят гривень. А не знаю, як у кого, але у мене саме одяг достатньо погано продавався, навіть якщо це був новий одяг, там, навіть якщо це були, був одяг з бірками, там, чи там один чи два рази одягла, чомусь там навіть за сто гривень сукню не хотіли купляти. Наприклад, я там купила сукню за тисячу чи за півтори тисячі гривень, там виставляла спочатку ціну чотириста, потім триста, потім двісті, потім сто, і люди не дуже хотіли там продавати. От книжки продаються гарно. Я часто роблю так, що купляю книжку паперову, читаю, якщо вона мені не подобається, я перепродаю її також на олкс чи в групах Фейсбуку. А, і, в принципі, там можна там за трошки знизити ціну від тієї ціни, за яку ви покупали, десь там на двадцять чи на тридцять відсотків, і, в принципі, ці книжки купують. Техніку, в принципі, теж нормально купують, але є і розводяги, які пишуть, там скиньте, давайте ми вам там на карту скинемо гроші, тільки напишіть там цей код, <laughs> чи напишіть пін-код.
А, ну, всі люди люблять поторгуватися. А, в принципі, з квартири бабусі ми а, дуже деякі дивні речі продавали. Наприклад, якісь радіоприймачі з дев'яностих, які навіть а, сучасні ці хвилі не ловлять. А якісь там, ну, багато було дивних речей, і ми думали, навіщо людям це купляти. Але люди купляли, і, в принципі, там ми майже все розпродали. Але деякі речі залишилися, і я їх перекладаю. А вже там більше року пройшло, і мене це почало бісити. Я думаю, що, можливо, часть речей, частину речей все ж таки віддам чи безкоштовно, чи там поставлю біля смітника, ну, тому що мене це вже задовбало. А також хтось може захотіти продати якусь річ, щоб, як знаєте, було не так обідно, що вони витратили гроші. Тобто вони думають, там я купила цю непотрібну сукню за п'ятсот гривень, ну якщо я її там за двісті гривень продам, ну хоч буде там якась сума грошей, що не, не так буде неприємно, що витратила гроші на непотріб. Але мінімалісти кажуть, що якщо ви вже витратили гроші на якийсь непотріб, то ви вже ці гроші витратили в минулому. І зараз не варто так вже паритися щодо цих грошей. Тобто, якщо річ якась продалася, це ок. Якщо не продається, то, можливо, краще її відпустити. І зараз я проходжу челендж за тридцять днів позбутися чотириста шістдесят п'ять речей. А, і ну, я вирішила не рахувати ті речі, які я вирішила продати, але які ще не покинули мій будинок, тому що мені здається, це трохи нечесно. І мені взагалі здається, що а, ну, якщо ви вирішуєте якусь річ продати, замість того, щоб її там викинути чи комусь там подарувати, а ви трошки якби себе обманюєте. Тобто ви якби відкладаєте це рішення позбутися цієї річі. Тобто ви можете поставити велику ціну, і за цю ціну у вас цю річ ніхто не купить. А ви будете думати, ой, ну ніхто не купляє, ще трохи почекаю. І в таких випадках краще собі робити якісь терміни. Тобто, наприклад, ви викладаєте якусь річ, і ви кажете собі, що я буду її продавати місяць. Якщо за місяць її ніхто не купить, тоді я її віддам комусь безкоштовно, чи подарую, чи там просто викину. І мені здається, що ваша основна ціль не відбити гроші, які ви вже витратили за якусь, за те, що ви купили якусь непотрібну річ. Ви повинні в голові у себе тримати думку, що ви розхламляєте своє життя, свою квартиру, ви викидаєте, там, ви просто позбуваєтеся непотрібних речей, і потім ви вже не будете купляти якийсь непотріб. А, звісно ж, приємно, коли річ продається, і це не тільки якби приємно по грошам, але й приємно, знаєте, якби з екологічної такої точки зору. Тобто, якщо ви навіть Ну, знаєте, віддасте річ на переробку, не факт, що вона потрапить саме в ті руки, кому ця річ потрібна. Тому що я на днях подивилася відео там «Справжня ціна моди», і навіть, ну, це більше було про Америку, не знаю, як в Україні, але там, ну, тобто всі ці речі, які люди жертвують, вони там якби йдуть, я так розумію, частина на секонд-хенд там і в Україну, але частина вона відправляється на великі-великі звалища, і вони там просто лежать. Ну, і тобто, не факт, що там ви там думаєте, що я там здам цю річ на переробку, не факт, що вона потрапить на переробку. Можливо, вона також буде якби в купах цього сміття. А звісно ж, просто викидати річ в сміття, ну, це не дуже екологічно. Але, ну, іноді я дивлюся, що люди ставлять якісь типу потрібні <laughs> плюс-мінус речі біля смітника, ну і деякі люди їх забирають. А якщо ви вже продасте річ навіть за п'ятдесят гривень, то більше шансів, що ця людина буде цінувати цю річ, тому що вона заплатила за цю річ гроші. Тому що, ну, якось так по, по нашій природі, що ми цінуємо ті речі, за які ми заплатили. А якщо там ця річ нам досталася безкоштовно, то не факт, що ми будемо нею користатися. І ще таке є двояке питання щодо того, щоб віддавати ці свої речі безкоштовно. В Марі, у Марі Кондо навіть є про це окремий параграф, що, наприклад, там є дочка зі своїм одягом, а вона там частину речей віддає мамі своїй. Але потім мама цими речами не користується, просто таке відбувається переміщення хламу з будинку там дочки до будинку мами. І в цьому випадку краще запитати людину, чи справді їй потрібна ця річ, яку ви хочете їй подарувати чи віддати безкоштовно. Я раніше віддавала свої речі на сайті, він називався Дародар, але зараз там він не дуже популярний, він руснявий. І знаєте, там були такі деякі люди, які собі прям багато всього нагрібали, і потім, ну, це було не, не дуже приємно, тому що розумієш, що не факт, що ця людина також цими речами буде користуватися. Але все ж таки я хочу наголосити, що зараз наша така ціль більше розхламитися, позбутися непотрібних речей, і потім вже, коли ви побачите, скільки ви цього хламу виносите зі свого дому, всі ці пакети непотрібного одягу, взуття, книжок, то ви вже, ну, я щодо себе кажу, що я передивилася свої купівельні ці звички, і я перестала купляти менше мотлоху. Тобто, ну, якщо я розумію, що я там це, це викину, то навіщо мені витрачати свої гроші і це купляти? Напишіть в коментарях, як ви більше намагаєтесь яку річ продати, чи намагаєтесь комусь цю річ подарувати, чи просто викидаєте ці речі в сміття. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайки, підпишіться, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.